Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – повторення вивченого, дії з двоцифровими числами та задача на знаходження невідомого зменшуваного. Тож гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний. Починаємо. Починаємо з підготовчих вправ. 0 десятків, 5 одиниць – це число 4 десятки, 9 одиниць, 1 десяток, 4 одиниці, 8 десятків, 8 одиниць, 0 десятків, 3 одиниці. Ну а зараз гра «Створи букет». Почнемо? Подивіться, у нас є три вази. У першу потраплять квіточки, значення яких буде 25, у другу 30 і у третю 40. 20 плюс 20. 40, правильно. 20 плюс 5. 25. 25 плюс 5. 30. 0 плюс 40. 40. 20 плюс 10. 30. 30 плюс 0. 30. 3 плюс 22. 25. 10 плюс 15. 25. І 10 плюс 30 – 40. Подивіться, які красиві букети у вазах у нас вийшли. Ну а зараз будемо розв'язувати ланцюжки прикладів вправа намисто. 54 плюс 4. 58 плюс 2. 60 мінус 10. 50 плюс 2. 52 відняти 12. 40 плюс 7. 47 плюс 3. 50 плюс 20 і 70 плюс 7.
Ну а зараз готуємось до усних опитувань. Перше питання. На які дві групи можна розподілити числа до 100? На одноцифрові та двоцифрові числа. Назвіть одноцифрові. Від 1 до 9. То яке ж найменше? 1. А яке найбільше? 9. Назвіть тепер найменше двоцифрове число. 10, а найбільше двоцифрове 99. А на які дві групи можна поділити двоцифрові числа? Круглі та некруглі. Назвіть круглі числа. Чим вони відрізняються від некруглих? Вони закінчуються нулем. В них 0 одиниць. Такі числа, як 10, 20, 30, 40 і так далі. Ну, давайте з вами складемо схему числа першої сотні. Числа першої сотні, як ми щойно говорили, розподіляються на одноцифрові та двоцифрові. Наведемо приклади одноцифрових 3, 5, 7, а двоцифрових 44, 51, 98. Так от, а двоцифрові поділяються ще на круглі та некруглі. Круглі 20, 70, 90, некруглі 25, 47, 59 та інші. Отже, сьогодні на уроці ми будемо повторювати вивчене. Продовжимо тренуватися у виконанні арифметичних дій з двоцифровими числами. Вчитимемось застосовувати знання в життєвих ситуаціях, розв'язуватимемо задачі на знаходження вартості покупки. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. І перше завдання з підручника: треба записати вирази та обчислити їхні значення. Сторінка 128 підручника. Зменшуване 55, від'ємник 12, знайди різницю. 55 записуємо у додаткових зошитах, мінус 12 дорівнює 43. Числа 20 і 30 – це доданки, знайди суму. 20 плюс 30. До двох десятків додаємо 3 десятки, 5 десятків або 50.
Число 43 збільш на 30. Збільшити, значить, треба додати. 43 плюс 30 записуємо. До 4 десятків додати 3 десятки буде 7 десятків і 3 одинички – 73. А далі знайдіть невідомий доданок. Пригадуємо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від числа 70 відняти 20. Буде 50. Значить, треба у порожню клітинку записати 50. Далі 34 плюс невідомо дорівнює 55. Щоб знайти те, що невідомо, треба від суми відняти відомий доданок. Від 55 відняти 34. Буде 21. Продовжуємо тепер невідомий перший доданок. Треба від суми відняти другий доданок, щоб його знайти. Від 45 відняти 40 дорівнює 5. Ставимо в порожню клітиночку число 5. Наступне завдання. Будемо вчитися формулювати запитання до задачі за малюнком. Отже, розглянемо ці малюночки. Що ми бачимо? Альбом для малювання коштує 27 гривень, а зошит 10 гривень. Яку ми можемо умову скласти? Або скільки вони коштують разом, тобто яка вартість покупки, або наскільки альбом коштує більше, ніж зошит. Отже, перше питання: скільки коштує альбом і зошит разом? Щоб дізнатися, скільки разом, треба додати ці два числа. А щоб дізнатись, наскільки альбом коштує більше, ніж зошит, треба від більшого числа відняти менше. Записуємо розв'язання цієї задачі. Далі розглянемо малюночок. Батон 10 гривень, кефір 24, сметана 25, морозиво 11, 2 банани 16 гривень та яблуко 5 гривень. Ну, хто з мамами ходить до магазину, він знає, що таких цін вже немає, але у підручнику на сторінці 128 саме такі ціни. Тому ми й розв'язуємо задачу з такими цінами. Бабуся купила батон, дивимось, ось він, батон, кефір та стакан сметани. Скільки гривень вона заплатила за покупку? Як дізнатись? Треба додати. До 10 додати 24 та 25.
Разом буде 59 гривень. Далі Настя купила банани та морозиво. Скільки вона витратила за цю покупку? 16 та 11. Разом, хто вже порахував? 27 гривень. Продовжуємо. Ті ж самі продукти, ось вони. Складемо ще одну задачу за цим малюнком та запишемо її розв'язання. Марійка купила яблуко за 5 гривень і сметану за 25. Питання: скільки гривень потратила Марійка або яка вартість покупки? Щоб дізнатися, скільки разом це коштує грошей, треба додавати. Запишемо розв'язання та відповідь. 30 гривень потратила Марійка до додаткових зошитів. Ну а далі попрацюємо у нашому робочому зошиті. Напиши всі двоцифрові числа, що мають у своєму записі 7 одиниць. Обведи число четвертого десятка. Починаємо. 17, 27, 37, 47, 57 і так далі, аж до 97. Наступне завдання – обчисли ланцюжки. Погляньте, які цікаві в нас ланцюжки. Перший ланцюжок. 32 плюс 41. Додаємо десятки, десятки, одиниці, одиниці. 3 десятки та 4 десятки. 7 десятків. Записуємо зразу, щоб не забути. 7. До двох одиниць додати одну одиницю, 3 одиниці. 73. Далі віднімаємо. Від числа 55 відняти 34. Від 5 відняти 3 буде 2 десятки. І від 5 одиниць відняти 4 одиниці – 1 десяток. Далі ми маємо додати ці числа 73 та 21 і записати, скільки буде. Наступне завдання самостійно. Третє завдання. Поміркуй, яких компонентів бракує у виразах. Укажи стрілками, виконай дії та впиши відповідні числа. Ну, давайте розбиратися, яких же чисел не вистачає. Подивіться, дія додавання невідоме, другий компонент. Що невідомо, дітки? Доданок. Поєднуємо цей приклад зі словом доданок.
Що невідомо у цьому прикладі? Дія додавання, значить, теж доданок. Наступний приклад. Дія віднімання, невідоме перше число – це зменшуване. Поєднуємо. Дія віднімання, невідомий другий компонент – це від'ємник. Поєднуємо. А тепер питання, за допомогою якої дії знаходять невідомий доданок? Ось вони, невідомі доданки. За допомогою дії додавання треба поставити плюс. А невідомий від'ємник, ось він. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Значить, знак мінус. А зменшуване? Зменшуване – це найбільше число при відніманні. Щоб дізнатись, яке ж воно те зменшуване, треба до різниці додати від'ємник, дія додавання. Додавайте, віднімайте. Четверте завдання. Склади задачу за малюнком. Дізнайся, наскільки молоко дешевше, ніж сир, та запиши розв'язання. Отже, ми бачимо шматок сиру, який коштує 50 гривень, та тетрапак, мабуть, молока, який коштує 17 гривень. Стрілочка нам говорить про те, отак, в обидві боки стрілочки з дужкою, говорять про те, що треба порівняти два числа. А щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Записуємо розв'язання та відповідь. Подивіться, який красунчик. Зараз буде логічне завдання, будьте уважні. Петрик має дві купюри по 20 гривень, ось вони, та купюру 50 гривень. Багато грошей у маленького хлопчика. Чи вистачить хлопчику грошей, щоб купити букет квітів для мами за 80 гривень? Хто вже порахував? Вистачить чи ні? Так, вистачить. Ще й решта залишиться. Наступне завдання – зроби покупку, з'єднай відповідні малюнки. Треба, от, наприклад, подивіться, велосипед 85 гривень. Треба знайти на картці саме суму 85 гривень. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну що, а зараз вправа, яка як називається? 5 питань. Чим ти сьогодні допоміг іншим? Пригадай. Яке завдання сподобалось найбільше?
Що ти сьогодні виконував самостійно? Про що нове ти сьогодні дізнався? А над чим ще потрібно подумати або попрацювати? Почнемо разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!